Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І ми на майданчику нашому VRM-Техніка в місті Івано-Франківськ, навпроти заправки ОККО. І давайте коротко, що нового на майданчику. Ну і пробіжимося, які акційні трактори. Так, два AF15 і AF16, вони не акційні. Кубота задньопривідна Б, найдешевший трактор 3600 з ґрунтофрезою, 4500 B16 2.0 на повному приводі, 4800 A15, пам'ятаєте, акційний. Акційний у нас цей тракторець. Супер Iseki Sial 19, просто неперевершений стан. 243 сіальчик. X20 з кабінкою, шторками 7100, стан просто нового трактора. Акційний 6300 з ґрунтофрезою ZL 205. Тут ножі нові, є зауваження до шин, незначні тріщини, але акційна ціна зробила натомість FT 280 проданий, тому це вже третій акційний наш тракторець. ГІС 25 8300, прекрасний стан, просто ну, трактор-дзвоник. Не менш хорошому стані акційний ГІС 333 9600 чи 9,5, можу помилятися, для уточнення, або переходьте за покликанням на сайт в описі до відео, або телефонуйте, контакти теж будуть в описі до відео. Так, і власне, що нового? Це на high-speed швидкій коробці ГІС 48 на 48 сил, 50-ка практично, 48 сил з ґрунтофрезою 14500. І підготували два трактори. Цей теж буде акційний, бо є зауваження трішки до візуалу, до сидіння і тріщини на передніх колесах. Буде 5300 самовивозом з майданчика з ґрунтофрезою 1,40 м в комплекті. Нормальний робочий стан, візуальний стан нормальний, є, звичайно, десь потертості, десь сліди корозії. Коробка механіка, надійно просто, 3 вперед, 1 назад і 3 режими. Швидкість руху, знаєте, до 15 км на годину. Задні шини просто, ну, я думаю, нові, десь міняні, бо немає навіть тріщинки і повні карби. Передні, власне, тому і знижку робимо, бо будуть потребувати заміни. Ще залишок карбів є, але він буде потребувати заміни. Так.
Що по фрезі? Фреза на швидкоз'ємі. Плюсик хороший, легко під'їхали, зачепили. 1,40 м, по ножах залишок хороший. Ну, ще буде не один сезон працювати. І ще один просто неперевершений тракторець t22. Десь по своїй компоновці і по технічних характеристиках це наступник після GT серії. 22 сили. По колії він одинаковий перед там 95-105, грубо кажучи, зад до 105. І от чому вони схожі, але стан просто, от бачите, жодного підмальованого елементу. Давайте спробую ще під капот заглянемо, якщо вдасться. Ох, такий ефект вийшов. Бачите, всі наклеєчки. І теж під капотом легка корозія по вихлопній, і то вона. І під капотом все сухо, гарно, нічого не підмальовано. Напрацювання 902 мотогодини. І чому він, я думаю, що на базі, власне, GT серії, оскільки коробка передач аналогічна, режими аналогічні, функція кріпера. Єдине, що змінило, вал відбору одинаковий, включення переднього моста теж одинаково. Ну і знову ж таки кут нахилу керма теж одинаково. Тут механічна трьохточка, тільки от функція оберт на місці вмикається цією кнопочкою. Отакий стан просто дуже хороший. А в комплекті тут швидкоз'єм і ґрунтофреза 1,50 м. Дивіться, які хороші ножі ще на ґрунтофрезі. Покрилися корозією, бо декілька разів, мабуть, були десь в роботі, але в чудовому стані. 7700. 7700 вартість такого тракторця в комплекті з ґрунтофрезою у нас на майданчику. Дуже цікавий варіант, власне, невелике господарство, бо достатньо потужний, 22 сили і доволі вузький. Загальна ширина до 1,10 м, що можна заїхати і десь в міжряддя, і можна десь зняти або нахилити дугу безпеки, і в теплицях теж працювати з різними агрегатами буде дуже, дуже зручно. Так, і підігнали GIS 25S. S – це просто серія новіша, вони йшли там до 90-х років. Ну, попробуємо щось на диску подивитися. Цікаво, наскільки воно буде відповідати. Так, що тут? 2001 рік. Навіть, а не 90-ті. 2001 рік. І стан теж дуже хороший. Нічого не малювалося.
По шинах, бачите, карби повні без тріщин. Ще докомплектуємо ґрунтофрезою і знімемо детальніший огляд, і на нього буде приваблива вартість. Орієнтовно з ґрунтофрезою 10 600. Отака ціна буде 25-сильного з колією. Тут можна регулювати 1,25 м, тобто повноцінна 25-ка і вагою десь 1,5 тонни, оскільки отакий гісик, який в нас там стоїть, важить тонну 250, а тут ґрунтофреза точно, а не ґрунтофреза, перепрошую, кабіна важить кілограмів 250, бо скло, рама сама на десь до 1,5 тонни буде отакий 25-сильний тракторець у нас на продажі. Ось, готуємо ще ряд тракторів. І є з кабінами, ГІС 30 буде, але все потребує детального огляду. Десь ми поміняли сальники, тобто на Т-24 ми поміняли сальники задні бортових, півосей, більш правильно сказати. Повністю готуємо техніку, щоб все працювало, щоб всі функції працювали по механіці і, власне, щоб нічого ніде не підтікало. Того це забирає деякий час на підготовку техніки і тоді вже виставляємо на продаж. Тому, купивши у нас у VRM-Техніці, можете бути впевнені стосовно передпродажної підготовки і теж гарантії, оскільки на наших майданчиках є сервісні центри, і у випадку гарантійного випадку завжди ми вам допоможемо і вирішимо безкоштовно питання на протязі гарантійного терміну. І теж є в нас сервісне обслуговування півроку, і протягом цього часу теж вирішуємо питання з ремонтом та обслуговуванням вашого трактора, купленого у нас. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!